Дорогі наші побратими і посестри, воїни, вже не перший рік ми зустрічаємо світле Христове Воскресіння не за святковими столами, а під гуркіт вибухів і свист куль. Але навіть серед цього пекла війни ми пам'ятаємо - Христос воскрес і цим переміг смерть. Так само і ми сьогодні стоїмо у боротьбі за життя, за правду, за саму суть нашого народу. Як Христос віддав життя, щоб врятувати душі людські, так і ви віддаєте себе заради ближнього, заради майбутнього, заради перемоги. Темрява, якою густою вона б не була, не встоїть перед світлом. Ми переможемо. З нами правда, з нами Бог. Зі світлим Христовим Воскресінням хай віра дає силу, хай любов до України палає в серці, а Господь хай береже кожного з вас. Христос воскрес! Воістину воскрес!